Розділ двадцять сьомий. Якось прийшли дочки Целофехада, сина Хефера, онука Гілеада, правнука Махіра з роду Манасії, сина Йосифа. Ось імена його дочок – Махла, Ноа, Хогла, Мілка і Тірца. Вони стали перед Мойсеєм і перед священником Елеазаром, а також перед князями та перед усією громадою біля входу в намет свідчення і кажуть: «Наш батько помер у пустелі, проте він не був серед натовпу, який збунтувався проти Господа в угрупованні Корея. Він помер за свій власний гріх, але не мав синів. Чому ім'я нашого батька, який не мав синів, має зникнути з його роду? Дайте нам власність між братами нашого батька». І Мойсей виклав їхню справу перед Господом. Господь же промовив до Мойсея такі слова: «Слушно, кажуть дочки Целофехада, обов'язково дай їм спадщину між братами їхнього батька і переведи на них спадщину їхнього батька. Тому скажи ізраїльтянам такі слова: якщо людина помре, не маючи сина, то переведіть його спадщину на його дочку. А якщо в нього немає й дочки, то передайте його спадщину його братам. Коли ж у нього немає братів, то дайте його спадщину братам його батька. А якщо не буде у його батька братів, то дайте його спадщину його найближчому родичеві з його родини, аби він успадкував її. І буде це для ізраїльських нащадків законною постановою, згідно з заповіддю Господа Мойсеєві. Тоді сказав Господь Мойсеєві: зійди на оцю гору Аварім і подивись на край, який я даю ізраїльським нащадкам. Після того, як ти побачиш його, то приєднаєшся до свого народу, як приєднався і твій брат Аарон. Адже замість того, щоб явити мою святість перед людьми у зв'язку з водою в пустелі Сін, коли громада збунтувалася, ви порушили мій наказ. Це вода Меріви в Кадеші, в пустелі Сін. Тому Мойсей промовив до Господа такі слова: Нехай Господь, Бог дихання всякого тіла, назначить для громади чоловіка, який виходив би перед ними і який входив би перед ними, який виводив би їх і який приводив їх, і щоб Господня громада не залишалася як отара, в якої немає пастуха. Тоді Господь промовив до Мойсея: візьми собі Ісуса, сина Навина, мужа обдарованого духом, і поклади на нього свою руку. Постав його перед священником Елеазаром і дай йому наказ перед усією громадою. У їхній присутності дай йому настанови. Наділи його частиною своєї гідності, щоб його слухалася вся громада ізраїльських нащадків. Він буде приходити до священника Елеазара, який питатиме в Господа про його рішення через Урім. За його словом виходитимуть і за його словом входитимуть. Він, а з ним усі ізраїльтяни та вся громада. Мойсей зробив так, як заповів йому Господь.
Він узяв Ісуса, поставив його перед священником Елеазаром і перед усією громадою, поклав на нього свої руки і дав йому настанови, які заповідав Господь через Мойсея.